Сьогодні субота, значить, до нас приїжджала машина з продуктами. Що купила? Вода артезіанська упаковка, три мінералки шаянські, це мама п'є. Далі два напої, це такий дешевенький караван дюшес. Далі п'ять хлібин, три нарізаних батона, один не нарізаний батон, темний хліб. І ще має бути булочка з вишнею і присипана маком і кунжутом. І далі продукти. Загальна сума покупки тисяча вісімсот сорок гривень. чотири йогурти Растішка, капустинка на, скільки тут, п'ятнадцять гривень, здається. Упаковка цукерок Франческа, пряники без начинки, кілограм нагідців смачні, беремо там постійно у них, один пакетик на тридцять одну гривню огірків, якась прошута ковбаска, перший раз буду пробувати. Ось такі солоненькі зі смаком цибулі печиво, цукерочки кофейні, горішки на сто тридцять гривень. Ще одна ковбаска салямі пармезано, десь сто гривень приблизно. Старокиївська ковбаса напівкопчена. Заморозки на вісімдесят п'ять гривень, це куряча печінка. Ще ось такі солоденькі з маком. Кофіта шістдесят п'ять гривень, це сливки до кави сухі. На тринадцять гривень лимончик. Ще один пакетик огірків на тридцять чотири гривні. Ірл Грей чайочок, батік гранульований. І ось тут ще три помідорки на сорок гривень.